Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні знімаю невеликий відеоогляд про перше звернення по гарантії. Так як в мене як КАТА КЕ п'ятсот чотири, перше звернення по гарантії. Як я в тому обзорі знімав, що в мене підтікає насос гідравліки, я звернувся на сервіс. Перший раз мені поміняли ремкомплект, не помогло. На другий раз приїхали з новим насосом, поставили новий насос. Так що, як в когось є сумніви по гарантії, гарантія існує. Це я переконаний і показую вам. Поміняли новий насос. Зараз буду возити ячмінь, так як чекаю комбайн. Маю ще домолотити. І подивлюся, як буде працювати новий насос. Ось таким своїм прицепом. Він вже в мене на обзорах був, тільки його покрасили, встановили номер, підсвітку, повороти. Це я вже катою дискував. Ось такий результат. Ось так. Так що, хто там ще обдумує над таким варіантом, то гарантія, гарантія працює. Надалі, якщо будуть якісь нюанси, буду знімати. Ще знімлю обзор цього трактора, що зробив, що доробив, які плюси, мінуси, то знімлю якийсь інакший час. Дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Далі буду щось знімати.